Мешканцям Черкаського зоопарку досі не спиться. Борсуки та ведмеді навідріз відмовляються йти в зимовий сон. Клишоногі навіть повиходили з барлогів. Так тварин спантеличило аномальне тепло. Але такий ведмедів розпорядок не став несподіванкою для працівників зоопарку. На їхній пам'яті вже не одна така несплячка, розповідає Вікторія Хамаза.
Такі персональні концерти для ведмедя дають в американському заповіднику. Аж так креативлять, аби приколихати несплюху. У Черкасах такий теж є.
Шейку не буду тебе чесать. Близко возле зубов. Ну, да. Ну, он такой хороший у нас такой мишка.
Білогрудий вел вже на перший тиждень страждає на безсоння. Клишоногому не спиться через теплу зиму. Білогрудий походжає по вольєру та залюбки спілкується з відвідувачами. Решта ведмедів час від часу беруть із нього приклад.
Сейчас, вот, учитывая то, что такая у нас была зима, теплая зима, начало зимы, они время от времени появлялись. Вот. Но если, скажем, самец бурого медведя, он у нас практически не появлялся, хотя время от времени все равно таки появлялся, но очень мало. Вот, то самка бурого медведя и даже наша самка уссурийского медведя, они начали уже выходить, достаточно активно начали выходить, потому что температуры высокие, вот, и они как бы не могут понять, что происходит. То есть спать им или не спать.
Не спиться білогрудому, зате добре їсться. Апетит у клишоногого молодецький. Аби вкласти ведмедя до барлоги, його раціон значно скоротили.
Подкармливаем Юльку, самку бурого медведя, потому что она будет рожать, ей нужно для малышей, поэтому мы там немножко даем им корма, подкармливаем. А так обычно мы стараемся не подкармливать, ничего не давать, потому что, ну, в этой ситуации мы тогда провоцируем животное. Потому что как только животное получит корм в желудок, его нужно переваривать. Соответственно, если будешь переваривать, не будешь спать.
До барлоги клишоногих має повкладати лише холодна зима. На неї сподіваються працівники звіринця. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.